Розпаковка новенької косметики і подарунок від магазина Тюбик. У них було відкриття у місті Сміла. Я поїхала і, звісно ж, отримала подарочок за свої покупки. Я ще сама не дивилась, що там. Подарунок ми залишимо на потім. Зараз покажу вам свої новинки. Ось такий ліп-бальзамчик для губ від Неверті. Зараз я дуже кайфую від Неверті, в принципі, від українських брендів косметики, бо вони почали випускати дуже багато годного. Ось така краса. Тестую з улюбленим олівчиком і подивимось, як він. Термозахист від Діплі. У мене вже є маска, кондиціонер, шампунь. Поганих відгуків на цю штуку я ще не бачила. Не дай Бог, я буду перша. Але надіємося на краще. А оце бренд, на який я готова молитися. Якщо хтось знає правильно, як він називається, то напишіть, бо чогось мені кажеться, що тут написано тюльпан негра. <laughs> Надіюсь, мене не посадять в тюрму за такі слова. У мене є спрей для тіла. Він тримається набагато краще, ніж Victoria's Secret, і дешевший. А це я взяла гель для душу з ароматом мила. І це прям запах, знаєте, раніше було таке мило синьо-біле, Дуру, здається. Боже, це прекрасно. Дивіться, яка банка зараз по 200 гривень тюбику, тому Черкаси, Сміла. Поспішіть, там дуже багато класних ароматів. А тепер подарунок, який дали мені за мої покупки. Таку резиночку. Маємо два пробничка, якийсь пензлик. Я, звісно, сумніваюся, що я буду наносити нею якісь тональні засоби, але дякую. І якийсь бальзамчик для губ. Норм. Оце пігментований. Такі покупочки у нас вийшли.